Насамперед, це психологічна підтримка, щоб побільше було соціальних психологів, практичних психологів, які з ними працювали. Ну і наша підтримка, звичайно, як і моральна, так і фінансова.
Тепло, любов, розуміння.
Терапія, мабуть. Психо, ну, тільки терапія. І рідні.
Думаю, що перш за все, звісно, рідні. Ой, я хочу плакати.
В першу чергу потрібно надати психологічну підтримку, допомогу, ну і, звичайно, розуміння, тому що це зрозуміло, що всередині там вже повністю все перевернулося.
Вони потребують захисту, потребують відновлення і психологічно. Вони знаходилися в дуже важких умовах. Не кожна людина зможе це пережити і перенести далі в спокійне, нормальне життя. Їм треба допомагати не тільки сім'ям, а всім, хто їх оточує.
У нас родич знаходиться там, ну що ми морально підтримуємо, а більш, а більш що ми можемо зробити? Не задаємо лишні питання, бажаємо здоров'я і сили, витримки, і живими повернутися додому.
Коли є куди повернутися, і сім'я є така, що готова любити і прийняти. Миру, найперше миру, закінчення війни, щоб це мирне життя нарешті настало.
Щоб вже нарешті політики щось вирішили між собою і домовилися, тому що я іншого виходу не бачу.